Сьогодні поговоримо про Малюка і Карлсона. І ні, не про персонажів з казки Астрід Ліндгрен, а про американського нібито журналіста, який взяв інтерв'ю у Путіна. На запитання Карлсона, навіщо той вторгся в Україну, Путін не відповів, а вирішив вчергове поговорити про історію.
Ну, поскольку у вас базовое образование историческое, насколько я понимаю, да?
Yes.
Угу. Тогда я позволю себе, ну, просто вот, 30 секунд или одну минуту маленькую историческую справку дать.
Насправді 30 секунд затяглися на 30 хвилин брехні та маячні. Ми не погидували це переглянути, щоб зробити фактчекінг і викрити всю неправду. При цьому вклалися у 20 хвилин. Поїхали!
Это считается годом создания российского государства, 862 год, когда новгородцы, есть такой город, Новгород на северо-западе страны, пригласили на княжение князя Рюрика из Скандинавии.
Тільки почав і одразу повно брехні. Російської держави тоді, звісно, не могло бути. Країна з такою назвою з'явилася майже через 900 років. Ба більше, як доводить археологія, у 862 році не існувало навіть Новгорода. Перші поселення там датуються серединою X століття. Легенда ж про князя Рюрика і Новгород з'явилася значно згодом у київських літописах, і це не більше, ніж література. Справжні історичні джерела говорять про іншу державу та іншого першого князя – Ігоря у місті Києві.
И таким образом Россия начала развиваться, имея два центра – в Киеве и в Новгороде.
Підміна понять. Тодішня країна називалася Русь, не Росія. І столиця тієї країни була одна – Київ.
Следующая очень значимая дата в истории России – 988 год – это крещение Руси, когда князь Владимир, это правнук Рюрика, крестил Русь и принял православие, восточную часть христианства, восточное христианство. С этого времени <clears throat> начало укрепляться централизованное российское государство.
Знову підміна понять. Не Росія, а Русь з центром у Києві. Територія, де згодом почне формуватися московська державність, до Русі у цей час взагалі не мала стосунку.
Единая территория, единые хозяйственные связи, один язык.
Брехня. Офіційна мова справді була одна для майже всього слов'янського світу – старослов'янська, створена штучно Кирилом та Мефодієм. Проте люди на теренах Київської Русі, звісно, розмовляли різними мовами. Слов'янські діалекти цих земель згодом почали формуватися у три мови – українську, білоруську та російську.
Хан Батый пришли на Русь, разграбили практически все города, разорили их. Южная часть, где был Киев, кстати говоря, некоторые другие города, они просто утратили самостоятельность. А северные города, они сохранили часть своего суверенитета.
Брехня. Усе було точно навпаки. Суверенітет зберегли найзахідніші землі – Галичина та Волинь, які отримали назву Королівство Русь. Центральноукраїнські території разом із Білоруссю згодом увійшли до складу Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. А саме майбутня Московія потрапила у повну залежність від Золотої Орди. До речі, саме тоді, за наказом хана Менгу-Тімура, і виникає Московське князівство. Наскільки там зберігали суверенітет? Давайте послухаємо російського історика Льва Гумільова. Цитата.
Наскільки незалежно почувала себе Північно-Східна Русь, видно з того, що в 1248-му законний спадкоємець Великого князівства Володимирського Святослав Всеволодович, брат загиблого Ярослава, затверджений на престолі Батиєм, був вигнаний Михайлом Тверським, прокняживши менше року. Дні свої він завершив в Орді, марно добиваючись справедливості. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Платили дань в Орду, но часть суверенитета сохранили. А потом в центром в Москве начало складываться единое российское государство.
Щось він заплутався, уже вдруге та російська державність формується. І цього разу це вже схоже на правду. Так, саме після розпаду Золотої Орди у 15 столітті утворюється Московія. Московське князівство почало з захоплення сусідніх земель – Твер, Рязань, татарські Казань і Астрахань, Сибірське ханство і уже згадуваний Новгород. Причому там Москва влаштувала справжній геноцид. Не забуває Путін і про Україну, землі якої стали частиною Речі Посполитої.
Поляки в течение десятилетий занимались ополячиванием этой части населения. Язык внедряли туда свой. Стали внедрять идею о том, что это не совсем русские. Что поскольку они живут у края, они украинцы, а первоначально слово «украинец» означало, что человек живет на окраине государства, у края.
Слово «Україна» на позначення українських земель вперше з'являється у літописі 12 століття. У 1500 році великий князь Литовський у листі до кримського хана Менглі-Гірея називає нашими Українами Київську, Волинську та Подільську землі. Тобто поняття «Україна» охоплює велику територію, яка поширюється на майже всю нинішню Україну. Тобто аж ніяк не йдеться про якісь окраїни, а про цілу країну. У 17 столітті топонім Україна вже присутній на картах. Причому тих самих, на яких Путін та його підлеглий Україну свого часу не помітили.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ну, мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все.
Карту, яку показав Путіну його посіпака, частина атласу Східної Європи. Його у 1674 році створив картограф Гійом Сансон. Її назва «Європа поділена відповідно до масштабів її головних держав, поділених на головні провінції». Україна на цій карті є.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Центральна Україна, правобережна та лівобережна, позначена як Україна, земля козаків. Західна Україна – Чорна Русь, Русь Нуар. Але що найбільш цікаво, Зорькін обманув свого шефа двічі.
И Большое царство российское.
Бо на цій карті Україна є, а Росії немає. Чому? Бо на той час країни з такою назвою просто не існувало. На картах майбутню Росію називали Московія або Тартарія. Власне, тут Путін підходить до одного з вирішальних моментів історії. Військо запорізьке під проводом гетьмана Богдана Хмельницького повстало проти Польщі і заснувало на українських теренах державу військової демократії – Гетьманщину.
Писали письма в Варшаву, требуя соблюдения своих прав, с тем, чтобы сюда присылали, в том числе и в Киев, присылали людей.
I beg your pardon, can you tell us what period? I'm losing track of where in history we are.
Когда это? Я уже потерял. Когда это было? В какие годы?
Это было в 13 веке.
The Polish oppression of Ukraine.
Это было в 13-14 веке.
Okay.
Вот, в 13 веке.
У якому 13 столітті? Це 17 століття, 400 років по тому.
Люди, которые контролировали власть вот в этой части русских земель, обращались в Варшаву, повторяю, с требованием, чтобы присылали к ним направление людей русского происхождения и православного вероисповедания. А когда Варшава им, в принципе, ничего не ответила и практически как бы отвергла эти требования, они начали обращаться в Москву, чтобы Москва их забрала себе. Чтобы вы не думали, что я что-то придумал, Дима? Дай-ка. Вот. Я вам отдам вот эти документы.
Well, it doesn't sound like you're inventing it. I'm not sure why it's relevant to what
Я не думаю, что вы что-то выдумываете. Нет, нет, нет.
Ну, нет, но все-таки это документы из архива, копии, где письма, здесь письма Богдана Хмельницкого, тогда человека, который контролировал власть в этой части русских земель.
happened 2 years ago.
Коментувати цю маячню, звісно, важко. Так, Хмельницький писав листи і московському царю, і шведському королю, і польському теж, і семигородському князю, і татарському хану, і турецькому султану. Словом, як голова держави вів активну дипломатичну переписку. Так, у процесі війни з Польщею уклав угоду з Московським царством, в якій визнавав зверхність царя в обмін на військову допомогу та дотримання козацьких прав і привілеїв. Обіцянки були не виконані. Власне, сам Путін це визнає.
Через 30, по-моему, 2 года был заключен мир с Польшей.
Вечный мир, как так было сказано. И вот эти земли, все левобережье Днепра, включая Киев, отошла к России. А все правобережье Днепра осталось за Польшей.
Путін помилився в роках, Андрусівський мир було підписано у 1667-му, але це не суть важливо. Зрозумівши, що їх обдурили, козаки самі почали переговори з Польщею, а Москва зовсім як зараз почала проти України спочатку гібридну, а потім і повномасштабну війну. Проте під Конотопом зазнала важкої поразки від українців. Однак протиріччя між козаками не дозволили закріпити цей успіх, а новий гетьман знову підписав угоду з Кремлем.
Затем, во времена Екатерины II,
Ого, як одразу перескочив на понад 100 років. А за цей час відбулося чимало цікавого. Наприклад, одразу кілька московсько-українських воєн. Найвідоміша, коли гетьман України Мазепа об'єднався з шведським королем Карлом XII проти московського царя Петра, але програв. Петро у відповідь влаштував Україні геноцид проти цивільних. За його наказом було вирізано козацьку столицю Батурин, орієнтовно 15 тисяч вбитих цивільних. Після цього Петро перейменував свою державу, вкравши давню назву України з Московії на Росію. А ще за цей час, порушуючи усі угоди, Московія постійно зменшувала українську незалежність методом нарізання салямі.
Россия вернула все исторические земли свои, включая юг и запад.
Повна брехня. Причорномор'я, Приазов'я та Крим ніколи не були не тільки російськими, у сенсі Московії, вони навіть Русі не належали. Тут була Золота Орда, Кримське ханство. На цих землях, до речі, у 18 столітті існувала невелика українська козацька держава під протекторатом кримського хана, так звана Ханська Україна. Але так, Російська імперія за часів Катерини захопила усі ці території, у тому числі використавши козаків, а потім знищила рештки української автономної державності.
Это все продолжалось до революции.
Що продовжувалося? І куди він знову перескочив на майже 100 років? У середині 19 століття на хвилі романтизму пробуджується український національний рух. Його лідерів, зокрема поета Тараса Шевченка, російська влада кинула за ґрати та заслала у далекі регіони, а українську мову заборонила в освіті, культурі та навіть в публічних виступах. Український рух між тим продовжувався в іншому регіоні – Галичині, яка тоді належала до Австро-Угорської імперії.
Вот перед Первой мировой войной, воспользовавшись вот этими идеями украинизации, австрийский генеральный штаб очень активно начал продвигать идею Украины и украинизации. Ну, все понятно для чего. Потому что в преддверии мировой войны, конечно, Было стремление ослабить потенциального противника.
Чергова маячня. На жаль, для України <laughs> австрійський генштаб ніякою українізацією перед Першою світовою війною не займався. Але з її початком дозволив українцям, як і іншим націям Австро-Угорщини, створити власний невеликий військовий підрозділ – січових стрільців. Менше з тим. Російська імперія, як і австрійська, Першу світову не пережила. Там почалася революція, і в її результаті цар зрікся влади. А потім відбувся більшовицький переворот, і країна розпалась. Більшість поневолених народів, зокрема й українці, проголосили незалежність. Так з'явилася Українська Народна Республіка.
Большевики старались восстановить государственность. Развернулась гражданская война, в том числе и с Польшей.
Громадянська війна з Україною? Громадянська війна з Польщею? Він трохи обмовився. Громадянська війна була всередині Росії. Ну, власне, це і є громадянська війна між більшовиками та монархістами. А проти України і проти Польщі це була агресивна війна Росії.
Был подписан мир с Польшей в 1921 году, по которым западная часть на правом берегу Днепра опять отошла к Польше.
Так, центральна, східна та південна Україна в результаті війни, яку Україна тоді програла, була окупована російською армією.
При формировании Советского Союза, это уже 1922 год, большевики начали формировать СССР и создали Советскую Украину, которая до сих пор вообще не существовала. И тоже по непонятным причинам <clears throat> наделил <clears throat> образующуюся советскую Украину землями, которым люди, проживавшие на этих территориях, даже если они раньше никогда не назывались Украиной, почему-то при формировании все это было влито в состав Украинской ССР. В том числе все Причерноморье, которое было получено во времена Екатерины II, и, собственно, к Украине никогда никакого исторического отношения не имели.
Брехня, брехня, брехня. Брехня перша. Більшовики створили Україну. Ні, Україну у 1917 році створили самі українці. Зуміли обрати парламент, Центральну Раду і уряд. Більшовицька Росія двічі починала проти України війну і врешті її захопила. Але щоб припинити повстання, змушена була погодитись на існування хоча б квазідержавності. Пункт 2. Кордони. Вони формувалися за принципом проживання на цій території української більшості. Дані брали з результатів російського перепису населення 1897 року. Проте в процесі переговорів ще з тимчасовим урядом кордон провели по межах колишніх губерній, тобто велика кількість українців опинилася поза межами України, в Росії, що показав уже наступний радянський перепис 1926 року. Потім Путін говорить про Другу світову війну і шокує весь світ.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война 1 сентября 1939 года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Що? Виявляється, винен не агресор, а його жертва? Польща змусила Гітлера почати війну, <laughs> бо не захотіла віддавати свої землі частинами? Ну а вже ж, з точки зору Путіна, це Україна змусила його почати третю, ой, просто війну. Він, правда, забув сказати, що Гітлер напав на Польщу не сам. Поки тривала її окупація з заходу, Радянський Союз напав на неї зі сходу, попередньо домовившись з Гітлером за пактом Молотова-Ріббентропа. Ой, таки сказав.
Россия под названием Советский Союз вернулась таким образом на свои исторические территории.
В якій історичній території? Росія ніколи не володіла Галичиною, крім короткої окупації у 14-15 роках. Чи все, що хоч раз було захоплено Росією, вже вважається її історичною територією?
После победы в Великой Отечественной войне, как мы говорим, это Вторая мировая война, все эти территории окончательно были закреплены за Россией, за Советским Союзом.
Знову брехня і підміна понять. Галичина та Волинь були закріплені не за Росією. Це стало територією Української РСР, яка була не просто частиною СРСР, а країною-засновником ООН і підписантом повоєнних мирних договорів, ну, принаймні формально.
А после Второй мировой войны они получили еще, Украина получила еще часть не только польских до войны территорий, а сегодня Западную Украину, часть венгерских территорий и часть румынских.
А Росія частину німецьких, Кьонігсберг став Калінінградом. Тільки на відміну від Кьонігсберга, де не було жодного росіянина, Україні дісталася територія, де більшість населення були українцями. Проте тут цікаво навіть не те, що говорить Путін, а питання Карлсона, який без тону іронії запитує.
Do you believe Hungary has a right to take its land back from Ukraine and that other nations have a right to go back to their 1654 border?
А как вы думаете, что есть ли у Венгрии право забрать свои земли, и другие нации могут ли забрать свои земли, может быть, вернуть Украину границам 1654 года?
Погане, звісно, порівняння, але це якби я запитав у когось щодо повернення США до кордонів 1835 року, тобто до анексії Техасу, до завоювання американцями Каліфорнії у Мексики. Він ще й запитує Путіна, чи пропонував той Орбану забрати Закарпаття. Ну, це якби запитати у нього, чи не пропонував він британцям забрати США, бо колись це була британська колонія.
Но мне достоверно известно, что, конечно, венгры, которые там проживают, они, конечно, хотят вернуться на свою историческую родину.
Брехня і маніпуляція. Путіну не може бути достовірно відомо про бажання угорців. Крім того, він забув додати, що угорці складають трохи більше 10% від населення Закарпаття. Що ж, поїхали далі. Десь на середині двогодинного інтерв'ю Карлсон запитує у малюка, ой, тобто у Путіна, що ж таке денацифікація? І тут Остапа понесло. Путін почав говорити про вроджену ненависть українців до поляків через те, що ті робили 300 років тому.
И националистически настроенные элиты, она начала сотрудничать с Гитлером, полагая, что Гитлер принесет им свободу.
До речі, це майже правда, але, звісно, маніпуляція. У 39-41 роках представники Організації українських націоналістів мали контакти з представниками Третього Райху, сподіваючись отримати від них допомогу у здобутті незалежності. З числа оунівців було набрано два диверсійні батальйони для Абверу. Утім, співпраця завершилась дуже швидко, коли у червні 41-го ОУН проголосило акт відновлення української державності. Уже невдовзі проти керівництва та рядових членів організації почалися жорстокі репресії.
Войска СС, они самую грязную работу по уничтожению польского населения, еврейского населения отдавали как раз вот коллаборационистам, которые с Гитлером сотрудничали. А вот отсюда вот эта жестокая резня польского, еврейского населения.
Знову брехня, брехня, брехня. По-перше, як уже було сказано, співпраця ОУН з Третім Райхом закінчилася влітку 41-го. Після цього організація пішла у підпілля і за деякий час воювала з нацистами. Так, з числа українців були сформовані колабораціоністські формування, хоча це зовсім інша історія. Проте нема жодних доказів їхньої участі у злочинах геноциду. Українсько-польський конфлікт, який спалахнув на Волині у 43-му, не мав жодного відношення до співпраці з нацистами.
Во главе стояли лица, которые хорошо известны: Бандера, Шушкевич.
<laughs> Шашкевич – це один з керівників Білорусі у 91-му році, а Путін, ймовірно, мав на увазі керівника Української повстанської армії Романа Шухевича. Але по черзі. Отже, лідер ОУН Степан Бандера не міг очолювати злочини під час Другої світової війни. У 41-му році німці посадили його до концтабору Заксенгаузен, де тримали фактично до кінця війни. Двох його братів убили нацисти. Роман Шухевич, як офіцер німецького батальйону, співпрацював з Третім Райхом до кінця 42-го, після чого його спробували теж арештувати, але він зумів втекти. У 43-му Шухевич очолив щойно створену українську повстанську армію, яка почала активні бойові дії проти нацистів на території України. Шухевич загинув у 50-му в бою з військами НКВС. Бандеру за вказівкою керівництва СРСР вбив агент КДБ у 1959-му.
Вот именно этих людей сделали национальными героями.
У кожної країни є право самим визначати своїх національних героїв. Он у Росії герой автора геноциду проти новгородців Іван IV і виконавець геноциду проти ногайців Суворов. Річ не в тому. Цим інтерв'ю з псевдоісторичною маячнею Путін вчергове дав зрозуміти: він і Росія не збираються давати Україні права ні визначати своїх героїв, ні просто жити. Взагалі нічого.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!